Вітаю, розумні семикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо тему розв'язування систем лінійних рівнянь методом додавання. Цей метод заснований на тому, щоб звільнитися від однієї із змінних і розв'язати вже рівняння з однією змінною. Давайте подивимось на першу систему, яку ми сьогодні будемо з вами розглядати, розв'язувати. 2х мінус 5y дорівнює 7 і 4х плюс 5y дорівнює 5. Давайте на неї уважно подивимось. Ми бачимо, що є тут змінна y, і коефіцієнт при цієї змінної y і в одному, і в іншому рівнянні вони протилежні між собою. Якщо ми будемо додавати два рівняння, то при цьому змінна y, вона знищиться, і ми отримаємо рівняння з однією змінною. Як це додається? 2х плюс 4х виходить 6х. Ці змінни, змінна y знищується, дорівнює 7 плюс 5 виходить 12. Звідси неважко знайти, що х дорівнює 2. Коли ми знайшли х дорівнює 2, тоді можна підставити в будь-яке із рівнянь і знайти змінну y. Тобто ми, наприклад, я хочу взяти друге рівняння ось це і підставляю замість х двійку. Тобто 4 помножити на 2 плюс 5y дорівнює 5. 4 помножити на 2 – це буде 8, плюс 5y дорівнює 5. Звідси ми розв'язуємо звичайне лінійне рівняння. Тобто 8 ми переносимо з протилежним знаком. 5y дорівнює мінус 3. Далі ми ділимо на коефіцієнт при y, y дорівнює мінус 3 поділити на 5, тобто мінус 3 п'ятих. Ми отримали відповідь. Пара чисел. Спочатку ми записуємо х, потім ми записуємо y. До речі, цю відповідь можна записати по-іншому. Можна записати 2, а мінус 3 п'ятих можна записати десятковим дробом, тобто мінус 0,6.
Давайте розглянемо ще одну систему рівнянь. Подивіться на неї: 2х мінус 3y дорівнює 11, 6х плюс 5y дорівнює 19. Ну, давайте подивимося, що при змінної х нема протилежних коефіцієнтів, і при зміні y також нема протилежних коефіцієнтів. Тут різні вони. Що означає протилежні? Відрізняються тільки знаком, а тут вони різні. Тоді, наприклад, ми хочемо домножити перше рівняння і друге рівняння так, щоб коефіцієнти були протилежні. Але давайте ж з'ясуємо, при якій зміні ми будемо їх робити протилежними. Ну, от я дивлюсь, я хочу зробити їх при y, тому що я бачу, що тут мінус 3, а тут плюс 5. Тобто, щоб вони були протилежними, мені потрібно перше рівняння домножити на 5, друге рівняння домножити на 3. Чому так? Якщо я мінус 3y домножу на 5, тут в мене буде мінус 15y. Якщо я друге рівняння буду домножати на 3, тоді 5y помножити на 3, тут буде 15y. І ось вони, коефіцієнти, будуть протилежними, тому я так і домножаю. Давайте домножимо, але ми ж не тільки коефіцієнти при y домножаємо, ми повністю все рівняння множимо на 5. Тобто ми 2х множимо на 5, буде 10х, ми мінус 3y множимо на 5, це буде мінус 15y, дорівнює, і ми 11 також множимо на 5, буде 55. Так само виконуємо з другим рівнянням. Ми множимо на 3 кожний доданок. 6х множимо на 3, буде 18х. 5y множимо на 3, це буде 15y, дорівнює, і 19 множимо на 3, це виходить 57. І далі використовуємо метод додавання, ми додаємо два цих рівняння. Тобто 10х плюс 18х виходить 28х. Далі мінус 15y плюс 15y знищуються, дорівнює 155 плюс 57, це буде 112. Далі ми отримали рівняння відносно однієї змінної х. Щоб знайти х, потрібно 112 поділити на 28. Звідси у нас х буде дорівнювати 4. Коли ми знайшли х дорівнює 4, ми можемо х дорівнює 4 підставити в будь-яке з даних рівнянь і знайти y. А можемо зробити по-іншому.
Це систему рівнянь 2х мінус 3y дорівнює 11, 6х плюс 5y дорівнює 19. Давайте домножимо так, щоб ми звільнилися від х. Тут у нас коефіцієнт 2 при х, а коефіцієнт в другому рівнянні при х 6. Щоб вони були протилежними, то перше рівняння потрібно домножити на мінус 3. Ну, а друге тоді ми не трогаємо його, не чіпаємо його, тому що тоді коефіцієнт при х буде мінус 6. Якщо ми тут домножаємо на мінус 3, тоді тут буде мінус 6х. Все, вони будуть протилежними, і тоді ми зможемо розв'язати методом додавання. 2х множимо на мінус 3 буде мінус 6х, мінус 3y множимо на мінус 3 буде плюс 9y, дорівнює 11 множимо на мінус 3 буде мінус 33. Ну, а друге рівняння так і переписуємо. Дорівнює 19. І далі використовуємо метод додавання, тобто додаємо два рівняння системи. Мінус 6х плюс 6х знищується, 9y плюс 5y буде 14y, дорівнює мінус 33 плюс 19 буде мінус 14. Ну, звідси неважко здогадатися і розв'язати. Тут поділимо на 14 і виходить мінус 1. Тобто ми знайшли пару чисел, відповідь у нас виходить 4 мінус одиниця. Звичайно, що можна було так не робити, не звільнятися від ікса, тобто не застосовувати другий раз спосіб додавання. Коли ми знайшли ось тут от х, ми могли підставити в будь-яке рівняння системи, ну, і знайти y. Ну, наприклад, от я беру перше рівняння, 2 помножити на 4 мінус 3y дорівнює 11. 8 мінус 3y дорівнює 11, мінус 3y дорівнює 11 мінус 8, мінус 3y дорівнює 3, ну і звідси y дорівнює мінус 1. То ось вона у нас мінус одиниця є. Звичайно, що можна було так розв'язати. Це я вам показала два способи, які ви можете застосувати. Тобто від будь-якої змінної можна звільнитися, тобто обнуліть її.
Давайте розглянемо правило, алгоритм, за яким ми будемо розв'язувати систему двох лінійних рівнянь. Перше, дібравши вигідні множники, перетворити одне чи обидва рівняння системи так, щоб коефіцієнти при одній зі змінних стали протилежними числами. Тобто в попередній системі я вам показала, як можна звільнитися, перетворити на протилежні числа коефіцієнти при одній змінній, або, якщо вам так вигідно, можете при іншій змінній їх зробити протилежними. Потім додати почленно ліві і праві частини рівнянь, отриманих на першому кроці, розв'язати рівняння з однією змінною, отримане на другому кроці, і підставити знайдене на третьому кроці значення змінної в будь-яке з рівнянь вихідної системи, обчислити значення другої змінної і записати відповідь. Ми можемо з вами потренуватися. Завдання 1162. Запишіть рівняння, яке отримаємо, додавши почленно ліві й праві частини рівняння системи. Розглянемо першу систему, ось вона, перша система. Нас просять просто додати почленно ліві й праві частини рівняння. Дивіться, якщо я буду додавати, з цієї сторони ставлю плюсик і почленно їх додаю 2х плюс 3х, буде 5х, мінус y плюс y, вони знищуються, дорівнює 6 плюс 4 дорівнює 10. Мене не просила розв'язувати, просто почленно додали. Давайте розглянемо друге. Ви можете відео поставити на паузу, спробувати самостійно їх додати, два рівняння цієї системи, а потім звіритися зі мною. Не бійтеся самостійно виконувати. Поставте відео на паузу, спочатку самостійно їх додайте, потім зі мною вже звіритеся. Ну, я сподіваюся, що ви самостійно на другу систему почленно додали. Ну, давайте звіримося. Дивіться, що ми робимо. Ми 4х повинні додати мінус 4х. Ми ж так, подібні доданки повинні додавати, зводити, а тут вони знищуються. Тому ці доданочки у нас знищуються. Мінус 7y плюс 6y буде просто мінус 1y або мінус y. Дорівнює 8 плюс 1 буде 9. Ось таким чином ми додали два рівняння цієї системи.
Давайте ще розглянемо один дуже простий такий номер 1164. На яке число треба помножити обидві частини першого рівняння системи, щоб у рівняннях коефіцієнти при зміні х стали протилежними числами? Ми повинні зробити коефіцієнти при зміні х протилежними числами. Давайте подивимось на першу систему. Тут у нас коефіцієнт 3 при зміні х, і тут коефіцієнт 3 при зміні х. На яке число треба помножити обидві частини першого рівняння системи? Якщо нас просять перше рівняння системи помножити, нам вже як підказочку роблять, то що ми робимо? Звичайно, що ми помножимо на мінус одиницю. Тоді, коли ми множимо на мінус одиницю, коефіцієнт при х стане мінус 3, а тут коефіцієнт буде 3. Тобто вони будуть протилежними. Що ж ми отримаємо? Коли ми множимо на мінус одиницю, то знаки просто змінюються і у лівої, і у правої частини. А друге рівняння ми залишаємо без змін. І тоді подивіться, ось у нас коефіцієнти при зміні х стали протилежними у двох рівняннях. Давайте подивимось на другу систему. Нам так само потрібно помножити обидві частини першого рівняння системи на таке число, щоб коефіцієнти в рівняннях були протилежними числами. Ну, тут у нас коефіцієнт 7, а тут у нас коефіцієнт 28. Ну, тобто, зрозуміло, що точно треба помножити на мінус якесь число, щоб коефіцієнти були протилежними. Це зрозуміло з таблички множення, що це число мінус 4. 7х помножити на мінус 4 буде мінус 28х, плюс 3y на мінус 4 це буде мінус 12y, дорівнює 8 помножити на мінус 4 це буде мінус 32. А друге рівняння ми залишаємо 28х мінус 5y дорівнює 12. Зараз ви бачите, що коефіцієнти при зміні х є протилежними. Нас не просили розв'язувати, ми тільки підготовчі вправи поки що робимо. То ви бачите, що коефіцієнти при зміні х є протилежними числами.
І наступний номер 1166. Ви будете деякі системи рівнянь розв'язувати самостійно. Давайте з вами в цьому номері розв'яжемо четверту систему. Записуємо номер 1166, четверта система, мінус 6х плюс y дорівнює 16 і 6х плюс 4y дорівнює 34. Давайте оцінимо коефіцієнти при змінних. Якщо ми подивимось на змінну х, то ми бачимо, що коефіцієнти тут вже протилежні числа, то нам ні на що не потрібно множити. Тоді ми просто беремо і додаємо два рівняння цієї системи. Почленно мінус 6х плюс 6х. Це знищується, тобто х вже в нас не буде. Y плюс 4y, це буде 5y. Далі дорівнює 16 плюс 34, це буде 50. Y дорівнює 50 ділимо на 5, то отримали 10. Далі ми 10 підставляємо в будь-яке із цих рівнянь. Наприклад, я обираю перше, мінус 6х плюс, замість y я вже підставляю 10 і дорівнює 16. Далі розв'язую звичайне лінійне рівняння з однією змінною. 10 переносимо з іншим знаком, мінус 6х дорівнює 6, і далі ділимо на коефіцієнт при х, тобто на мінус 6. Ну і звідси у нас виходить, що х дорівнює мінус одиниці. Тоді ми отримаємо відповідь пару чисел спочатку х, потім y. Ось наша відповідь для цієї системи. Ну і давайте ще одну розв'яжемо, це шосту. 7х мінус 5y дорівнює 29 і 7х плюс 8y дорівнює мінус 10. Також оцінимо коефіцієнти при змінних. Неважко тут побачити, що коефіцієнти при х вони однакові, а нам потрібно зробити їх протилежними. Тоді, наприклад, давайте перше рівняння системи помножимо на мінус одиницю. Тоді ми тут отримаємо мінус 7х, знак далі змінюється, плюс 5y дорівнює і тут мінус 29. Ми всі доданки, всі члени цього рівняння помножили на мінус одиницю. А друге рівняння у нас залишається без змін.
Дорівнює мінус 10. І далі ми застосовуємо метод додавання. Мінус 7х плюс 7х знищується. 5y плюс 8y ми отримали 13y. Мінус 29 плюс мінус 10 – це буде мінус 39. Ділимо на коефіцієнт при y, і y дорівнює мінус 3. Далі я обираю будь-яке рівняння з двох в цій системі. Наприклад, ну, нехай буде перше, 7х мінус 5 помножити, замість y мінус 3 підставляємо, дорівнює 29. Ну і далі розв'язуємо. 7х вже плюс 15 дорівнює 29, тому що тут мінус 5 помножити на мінус 3 буде плюс 15. Далі 15 переносимо праворуч, при цьому змінюючи знак. У нас виходить 7х дорівнює 29 мінус 15, 7х дорівнює 14. Ну і далі ділимо на 7 і виходить, що х дорівнює 2. Тобто ми отримали відповідь, я тут зверху її запишу, відповідь. Х спочатку записується 2, потім y мінус 3. Ось наша відповідь для цієї системи. Першу, другу, третю і п'яту я вам пропоную розв'язати самостійно. Потренуйтеся, будь ласка, вони дуже прості, ці системи. І на наступному уроці тоді ми будемо розв'язувати трішечки складніше. Дякую вам за урок.